Привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я вам покажу, як же зробити автоматичні двері два на два блока. І так, погнали до роботи. Так, спочатку я зараз вам покажу всі ресурси. Це всі ресурси, які будуть вам потрібні. Беремо зараз їх і підбираємо. Є, готово. Тепер нам потрібно знайти невелику ділянку, де в наші будуть, може бути наша побудова. Ось, я вже підготовив. Ставимо два липких поршня, ось так от. Далі напроти них відступаємо один, два, три, чотири і на п'ятий блок ставимо ще два липких поршні. Ось так от. Таким чином. Після цього нам потрібно поставити ззаду них отак от один блок, любий, це може бути любий блок. І поставимо далі е, redstone на нього. Так само робимо з іншої сторони обов'язково. Ставимо ось. Тепер, в принципі, вириваємо ось тут от два блока. Ось так от вириваємо. Після цього ми ось тут от над білим блоком ставимо е, redstone факел. І після чого у нас активується механізм. <clears throat> Так само робимо з іншої сторони. Вириваємо тут два блока, ось так от. Так само. Після чого ламаємо над е, білим блоком один блок і ставимо redstone факел. Після чого у нас так само активуються ці двері. Для чого нам треба відступити один блок і вирити тут отаку лінію, е, лінію, скажімо так, два блоки вниз, так само. І у нас виходить ось така лінія. І після цього ми просто ставимо redstone ось знизу. Ставимо redstone. Є, готово. Е, перевіримо, чи у нас є все, все законектилось. Тепер можемо, в принципі, це все закривати. Можете використовувати будь-який блок. Я буду використовувати білий бетон. Закриваємо ось так от. Є. Після цього ми беремо е, плитки, ставимо. О, до речі, так, ми маємо ще поставити тут якихось лю- любі блоки, які, ну, на, на двері ви хочете поставити. Так, поставимо. І тепер пробуємо механізм, стаємо на ці плити. І у нас, як ви бачите, відкриваються двері. Ось ми заходимо, але як нам вийти назад, ви подумаєте. Нам треба ще з цієї сторони зробити механізм. Відступаємо один блок. І тут вириваємо три блока. Е, три блока, ось так от. Падаємо. І вириваємо ось тут от, отак от, до редстоуна. Ми маємо докопатися. Ось, як ви бачите, у нас сигнал. І е, тепер ми можемо ще поставити сигнал.
Е, так, тут ми виліт- викапуємося і ставимо тут один блок, два редстоуна. І, в принципі, закриваємо це все діло. Ось так от. Тепер ми ставимо тут ще дві плити. І в нас все має е, працювати. Ось все, у нас все працює, як бачите. Ось. Я став, вийшов, взяв. Хочу назад потрапити, і у нас, в принципі, все працює. Ось такий у нас вийшов механізм простий, ви можете потім його закрити так, щоб було не видно ось ці отак от блоки ось. Але ви це самі можете придумати. Ну і, в принципі, ми вже зробили механізм. Ось такий у нас він вийшов. Класний. Ну, якщо ми вже все зробили, то будемо вже прощатися. Якщо вам сподобався цей механізм і це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду ще більше механізмів випускати на моєму ролі на каналі. Е, ну і до наступних зустрічей. До побачення!